Всім доброго дня! Сьогодні у нас вночі був такий гарний приморозок. Значить, видно було дуже гарно і на траві, і на ґрунті, і навіть на рослинках. Видно було таке білий морозець на них був. От. І які ще квіти прикрашають наші квітнички? У мене ось така рослина є. Ну, не знаю, як вона називається. Купила колись на базарі в одної жіночки і вже собі її розвела. Вже в мене є три таких кущика. От дивіться, приморозок вночі, ну, день сьогодні гарний, а вона, ось бачите, квітує. Бачите, яка вона? Компактний отакий кущик. Оце він отакий у мене вже з середини літа. Він якби наче більше, ну, трошки підріс, наростився. От, зацвітає вона, значить, на початку літа вона цвіте, десь з місяць, може трошки більше цвіте. От, потім у неї от такі, от бачите, вона випускає отакі квітоносики. Ось тут були квіточки, зараз уже їх немає. Отакі. Ці квітоноси, у мене є більший кущ, вони такі довгі, десь отакі сантиметрів до 50 вона випускає їх. От. І на цих квітоносиках оце ось такі у неї квіточки. Такі, бачите, як ось на зірочки похожі, чи на дзвіночки, такого фіолетового, ніжно-фіолетового кольору. Бачите, які гарнючі. І вона оце вся в квітках, вся в цих квітках. От, листочок у неї, бачите, який схожий на кленовий. От такі листочки. Потім, коли вона відцвітає, вона, звичайно, що втрачає свою декоративність. Квітки в'януть, пагони оці якби опускаються до землі, так некрасиво лежать, і я її отак от постригла. От, і от вона за літо до осені отак от відростає помаленьку, кущик наростає. От, і от такими компактними кущиками вона стоїть, росте. І от, бачите, помаленьку ще випускає квітоносики. І на ній є ось такі красиві маленькі зірочки фіолетові. В кого є така рослинка, хто вирощує таку, напишіть, як вона називається. Хотілося б знати її назву. Напишіть в коментарях. От бачите, гарний такий кущик. Ось у мене ще прикрашають квітники гейхери є такі. Ну, а ця взагалі мене якби вразила. На дворі мороз, а вона квітує. Гарного всім дня і доброго здоров'я!